Всіх вітаю, канал Час рибалити. Сьогодні холодним літнім ранком вибрався на річку Бужок. Нарешті чиста стала водичка. Рибка почала трохи гуляти, бо майже днів 10 після дощів вода була якась рижа. Не клювала зовсім. Берега всі позаростали, бо рибачки перестали сюди ходити. Ну, тому прийшов на розвідку. Як буде, побачимо. Хоча вже було перше клювання, але щось холосте. Сильно впав рівень води. Ось колись я був, водичка була аж от до сюди доходила. І зараз ось вона впала. Для розуміння, оці всі гіляки, які зараз стоять над водою, були затоплені. Ловлю на кормачки, взяв ще поплавочку. У кормачки буду забивати кашу пшоно з макухою, а на гачках буде кук медовий. На вудочку буду пробувати ловити на манку бовтанку. Тож не перемикаємось, дивимось далі. Всім приємного перегляду.
От сьогоднішній перший трофейний карасик. Десь грамів 400. Нарешті я його зловив. Дуже чекав. О, ще один гарний. Це вже після нересту. Ой! Це вже після нересту побитий без луски. Ну, теж гарний.
Не встиг увімкнути камеру. Чуть не <laughs> залишився без одного спінінга. Так потягнув, думав, що коробчик. І це вже друге таке клювання на ту точку. Получається, зібрав вудочку поплавкову, бо на неї такі мілкі карасики клювали, що ну, надоїло мені вже на неї сидіти, чекати, що хтось крупніший клюне. Ось, і кинув один кормачок туди, от, получається, ну, ближче до того куста очерету. От вже друге клювання таке, ну прям сильні потяжки, скидаю вудочку з підставок. Ну, перший раз щось нічого не було, а на другий от зловив карасика. Так, вирішив перезакинутись, бо щось вже хвилин 30 стоїть, жодного клювання. Може, вже рибка спати пішла. Отака в мене оснастка сьогодні. На гачку кук медовий, а в годівницю забиваю кашу. Ось так воно виглядає вже в зарядженому стані. На дні пуф піднімає гачок, і ось якось так воно там лежить. Зараз швиденечко перезакидую. Чекаю надалі. Вітерець і на вечір затихати не хоче. Гуде, дує. Сьогодні з самого ранку. І зараз вже так дує поривами, а вдень то взагалі не переставає.
Не засіклася рибка. Рибка щось зовсім перестала клювати, якесь клювання одне було і все. І це вже години, мабуть, за дві, щось таке. Цілий день сьогодні дув сильний вітер. Рибка була не дуже активна. І клювала так, з самого ранку не клювала, почала клювати десь після 9. І, можна так сказати, закінчила клювати після 6. Якось так. Так що зараз перезакидаємось, трохи чекаємо і збираємось. Так, ну що, достаємо садочок, дивимось, що зловили. Ось такий сиротський улов. Ось такий от улов за цілий день. 7 рибок. Правда, 3 такі непогані. Ну, так собі, коротше. Могло бути і краще, але є як є. Так, рибок забираю сьогодні. Так, зараз заважимо. Скільки тут у нас було.
От, майже 2 кіло. Кіло 800. На цьому будемо завершувати риболовлю. Сьогодні вона була не дуже результативною, але не з пустими руками додому поїду. Всім дякую за перегляди. До побачення. До нових зустрічей на каналі. Пока.